Отвір. Поставили. Всім привіт! З вами Руслан, компанія STEEL. І сьогодні ми вам презентуємо топовий продукт нашої компанії. Це глушник HORDE Q D T. І так, поїхали. Що ми бачимо всередині коробочки, коли купляємо глушник? Це у нас інструкція йде. Це те, що обов'язково треба перечитати. Давайте зупинимось на цьому більш детально, для того, щоб ніхто не втратив уваги і не пропустив. Дивіться, тут є посилання, ви обережненько на один штрих-кодик, на другий. Все подивилися, якщо треба. Оце так само обов'язково. Telegram, якщо немає Telegram, поставте заради цього, тому що тут дуже багато відеоінструкцій саме для того, щоб ви зробили все як треба. Все максимально показано просто, без всяких там пафосів, багато тонних відосів. Робимо як, як робимо там п'ять-три хвилини, п'ять хвилин, вісім хвилин ролик, де пояснюється суто там питання, в якому ви можете стати фахівцем не менш досвідченим, ніж я. Ми передаємо всю інформацію для своїх клієнтів, для того, щоб вони працювали, скажімо, максимально надійно і при цьому все правильно робили, щоб не глушник, скажімо, не втратив своїх характеристик, властивостей, чи ви не пошкодили його після неправильної установки, що, до речі, дуже часто буває, особливо на автоматах А К. І про це там дуже багато відео. І так, зупиняємось. HORDE Q D T. Топовий продукт нашої компанії. Глушник зроблений, відпрацьований три роки тому зроблений і відпрацьований за три роки вже от в таку от версію. Крайній раз він отримав нові, ви можете бачити, власники хордів, нові, скажімо, модифікації по нанесенню лазеру. Так як з'явились, скажімо так, випадки зловживання цим. Тепер кожен, кожна деталь має серійний номер. От ми можемо побачити і на полум'ягаснику він виглядає, і тут. От, сам глушник має серійний номер. А, значить, що являє собою дана модель? Перш за все, хочу зупинитися на тому, що ця модель робилась як модель для спецпризначенців, для професіоналів, для людей, які активно займаються зі зброєю в різних напрямках. Це можуть бути вправи тактичні, відпрацювання навичок по стрільбі в різних напрямках, скажімо, да. Це робота всередині приміщень, зовні, польова робота, Максимально зроблений комплект таким чином, що ви можете в різних вправах, в різних напрямках отримати позитивні, скажімо, характеристики, підвищення характеристик зі зброєю, да, там, підвищені характеристики влучання. Якщо ми поставимо, наприклад, на далек, дал, ну, на, на дальшу дистанцію, там, да, отакий Д Т К, який дуже легко встановлюється з допомогою ключика, все є в комплекті, да, тут гужончики виймаються, полум'ягасник знімається і вкручується отакий Д Т К. От, бачите, Д Т К зайняв свою, свою, в свій час друге місце по всеукраїнському, получається, тестуванню від Печенка Віталіка. От, він на, на дев'ятки його тестував, і він зайняв друге місце. Перше місце зайняла велика така штукенція, якщо ви знаєте, такий великий Д Т К, от, а друге саме наш зайняв серед українських виробників. От, тому цей Д Т К, він сюди і позиціонується. Не, не дивлячись на те, що він такий дуже компактний, він дуже робить гарно свою роботу. Спробуйте. А, так, потім йде полум'ягасник. Для певних видів задач роботи зараз, понятно, в країні йде війна у нас, да, і полум'ягасник – це не тільки покращення, скажімо, яких, якихось характеристик по подавленню шуму пострілу, з першого пострілу, до речі. Тому що закриті полум'ягасники, вони це роблять з другого пострілу, тому що вигорає кисень, да, все одно. А відкритого типу, такий, як саме хордовський полум'ягасник від компанії STEEL, він робиться з першого пострілу, це перше. І по-друге, цей полум'ягасник зроблений таким чином, що звук все одно змінюється. Він змінюється, покращує, покращує розсіяння звуку полум'ягаснику завдяки там кутам, ну, скажімо, завдяки інженерній роботі, зроблені правильні. От. Він ще й покращує характеристики по е, маскуванню, скажімо, свого місця знаходження. От. Далі е, ми можемо дивитись, да, допрацювання були зроблені крайні, ми вже не ріжемось. Раніше колись можна було порізатися об нього. І зроблені е, отакі, от, бачите, е, отакі от, е, скажімо, от конструктив зроблений, отакі от паски зроблені для того, щоб можна було розбити скло чи що-небудь цим полум'ягасником, і це було зручно. От. Так, поїхали далі. Багато хто задається питанням швидкоз'ємних глушників.
Чи все у нас співосно, чи не втратиться співосність від того, наприклад, чи поставимо ми так, почнемо ставити, чи так, да? Тому що є три, скажімо, у нас місця, наче позиціонування, да? І чи, чи не буде від того, скажімо, залежати результат, чи не треба буде перепристрілювати е, зброю? Ні, не треба. Компанія STEEL, розробляючи Horde, витратила дуже багато часу, дуже багато, скажімо, було зроблено тестів польових з хлопцями. І ми зробили все таким чином, що у нас три базуючих поверхні, які саме прибирають ці всі моменти. От, і завдяки цьому ви, вам не треба знати, в якому положенні саме ви встановлювали крайній раз, чи при тому, коли ви робили пристрілку. Ви робите просто, працюєте, ми про все вже подбали. От. Поставили полум'ягасник, те, що ми зараз з вами зробимо. Потім відкрутили обов'язково, зробили от такий от зазорчик, бачите, треба мати, для того, щоб обов'язково оці пази, ми можемо бачити отут пази, да? Для того, щоб пази зачепились за оці, скажімо, три базуючі, за третю базуючу поверхню, за три оці одиниці, да? Вони зачіпляються. І потім воно закручується. Ми все це зараз пройдемо з вами. Це титан Grade шість. Перше. Це відмінність нашої компанії. Ми працюємо тільки з Grade шість титаном. Є ще деякі марки титану, які використовуються суто під якісь, скажімо, задачі певні, такі як там тримання, де треба, да, тримати дуже, дуже міцно, такі як різьбові з'єднання, але це вже інша справа. В цілому ми кажемо про те, що продукти зроблені з титану Grade шість, тому що це так і є. Це титан, який витримує всі навантаження, титан, який максимально, скажімо, лишає свою структуру от після багатьох циклів перегрівів і, ну, скажімо, багатьох циклів нагріву і остигання, він лишається таким, яким він є. От. Що, при цьому во всіх глушниках наших, не тільки в Хорді, але прибрані навантаження. От. Але це вже відео, мабуть, окремо буде про це, про те, про надійність наших глушників, а зараз про Хорд давайте все ж таки більше. Хорд має сепараторну схему. Тут блок п'ятого покоління йде з газорозвантаженням. Газорозвантаження зроблено таким чином, що більш п'ятдесят відсотків газів уходить вслід за кулею.
От. Е, При цьому, е, ма- маючи нерегульований газблок, е, нам буде в цілому можливо працювати, але, звісно, піддимлювання буде трохи лишати ще. От, е, але це не як, наприклад, з тим же Surefire американським, з яким зараз конкурує Horde, да, е, ми ніяк не, не, скажімо, не, не порівняні навіть. Ми не можемо порівняти, тому що той же Surefire, він забиває повністю очі стрілка, е, задимлює патрони, з- зброя дуже ш- швидко коптиться. Якщо ви будете з Хордом працювати, ви вже отримаєте значну, значну перевагу, скажімо, в цій роботі. Е, у вас, ну, я вже пояснив, менше будуть в очі летіти газ, менше забиватися сама зброя. Далі. Е, наш, там в Surefire, наприклад, є флажок, як, ну, давайте вже з Surefire почали порівнювати. Наш кожен відос — це просто імпровізація <laughs> з першого дубля, тому я перепрошую, якщо десь е, щось е, комусь е, не так, е, але так, як є, так, так завжди буде. От. Е, давайте е, про Surefire е, і наш Horde, наприклад. Да. В Surefire є флажок, який відламується. Спецпризначенці, які працюють, е, от у нас там хлопці, які е, робили нам крайні там тести, да, е, з поновленим е, е, сепараторним блоком е, покращеним. Да. От, е, ми, виходить, від них отримали такий е, меседж, да, е, що з десяти у них Surefire три за зламаними флажками були. Е, Я, я був сам в шоці. От, наприклад, наш флажок оцей взагалі чіпати не треба. Тобто руками ви за нього навіть не беретесь, не за гайку, руками, все робиться за глушник. Гайка відкручується тільки в тому випадку, коли нам треба зробити оцю відстань. Все. Е, В інших випадках ви не чіпаєте е, оцю гайку, не, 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 не чіпаєте, тому що багато хто хоче там давити щось ще, а потім, ну, щось, е, ну, якось ставиться у них кривенько може поставитись. Не чіпайте вообще гайку. Це зроблено для того, щоб нічого не відламлювалось, все було добре. От. Ви роб-, працюєте за глушник. От. А, значить, далі. Флажок не відламлюється. Три базуючі поверхні, поясню ще раз. А, в Surefire є така тема. Ви працюєте на близьку відстань нормально. Якщо ви плаці-, працюєте на велику відстань, е, то С Т П реально може змінюватись за рахунок того, що, а, за рахунок того, що, виходить, є, е, трохи люфт. Якщо ви, е, це спро-, люфт є, е, при моменті стрільби, е, то наш Хорд, він відпрацьовувався на триста восьмому калібрі на п'ятсот метрів. Е, саме для того, щоб відпрацювати момент, е, люфту, е, при пострілі. Е, так от, е, ми тут надійні, дуже надійні. От.
Значить, далі. Е, титан у нас робить, е, ну, майже вічний він. Скажімо, ми умовно кажемо, що це вічний глушник, умовно дуже. От. М, е, Від там сквозного прогорання, від прогорання сепараторного блоку, це, ну, п'ять, сім, десять років. Ми не знаємо. Зараз хордам чотири роки, е, от, всі працюють, е, питань жодних е, до хордів немає взагалі. От, тому можемо бути впевнені, що чотири го- роки все відпрацює, він буде як новий. От, понятно, що його помити, там можна перефарбувати, якщо він втратив у вас якусь е, там, скажімо, е, привабливість, да, зовнішню. Але питання щодо надійності до корпуса, до е, всіх цих момен- мом- моментів таких не буде. От, прогорання, там все, нічого не буде. Е, давайте далі е, зупинимось на сепараторному блоці. Сепараторний блок замінює тридцять два тридцять п'ять камер стандартних. За рахунок е, атаки кута газів, за рахунок лабіринту газового. От. Е, Сепараторний блок е, витримує любі навантаження, тому що прибрані, знову ж таки, всі, е, скажімо, всі е, моменти щодо якихось лінійних розширювань. Тобто е, все відпрацьовується я- на хорді, відпрацьовувалося, от, наприклад, тисячу плюс градусів. Да, все відпрацьовувалось. Хорд відпрацьовувався у нас на П К. Да. М двісті сорок дев'ять, П К, саме кулемети відпрацьовуються у нас е, всі глушники, да? Е, збройові, які для таких задач, вони там відпрацьовуються. Але за, сьогодні ми про хорд, тому от хорд відпрацьовувався саме на П К е, здебільшого. Е, зараз і на М двісті сорок дев'ять він може бути використаний і на інших кулеметах е, п'ять п'ятдесят шість калібру е, чи сім шістдесят два. От. Дивимось на показники по е, вазі. Ми можемо побачити, бачите, п'ятсот грам ваги. От глушник ва-, важить всього п'ятсот грамів, дивляч-, не дивлячись на те, що він такий великий, бачите, і е, класнючий. От, е, як все це працює? Ми взяли, зробили отакий отвір, поставили, накрутили, перевірили, що воно все сидить міцно у нас, і можемо бути готові до роботи. І так, е, Хорд Q D T. Е, дивимося, як це все працює. Попрацюємо зараз, зробимо декілька пострілів спочатку без е, глушника, думаю, а потім зробимо з глушником. Е, хоча е, камера не передає, скажімо, всі е, значні навантаження на слуховий апарат і навколишнє середовище, але буде хоча б трохи зрозуміло, от, як це все працює. Я сьогодні без навушників, для того, щоб отримати максимальне задоволення від роботи саме з глушником. От, е, робимо декілька пострілів без глушника, повторююсь, а потім я одягаю глушник і показую, як це все працює з глушником. Хорд Q D T, компанія STEEL, е, полум'ягасник, адаптер і глушник. Стріляю.
Бачите, отримуємо максимальні задоволення.
Блять, ёб твою мать.
От, пан Олександр взагалі на дульному зрізі отримав максимальне задоволення. Тепер зараз я встановлюю на сейф і ставлю глушничок. Глушник підкидується доволі таки швидко, якщо він знаходиться у вас, наприклад, там під сумку, збросу чи десь, да, ви працюєте, ви просто, наприклад, там вниз, вниз, там, да, накинули глушника, все, перевірили на, на, на те, щоб все було добре, перевели і працюємо. Ну, можемо почути, да, різниця? Різниця просто суттєва. Не дивлячись на те, що мене так дуже, скажімо, травмувало, да, по слуху, то вже зразу різниця дуже суттєва. Зараз ми вистрілимо, зробимо постріл в землю для того, щоб почути саме роботу глушника без навколишнього середовища і без того, щоб перевідраження поверхні у нас приймало участь в цьому. Ми можемо почути, наскільки, наскільки це тихо. І ще декілька. Глушник HORDE Q D T, компанія STEEL, обирайте надійне, якісне і будьте обережні з поводженням зі зброєю. Всім па-па.